А, ніби почалось. Йоу, йоу, народ, всім привіт. Всім привіт, всім привіт, всім привіт, народ. Напишіть щось в чат. Будь ласка, що є фантастичний звук, є фантастичне світло і фантастична картинка. Фантастичний ведучий п'є фантастичну чашку. Ну, я маю на увазі не чашку, а саме е, е, као, яка в чашці. Так, народ, напишіть що в чат. І... Вау, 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 Ігор Лісний, привіт, Роман Гусак, йоу! Е, супер, клас, все. І це супер компашка. Сподіваюсь, Тарас Ткачук теж десь там є, чи він просто написав своє повідомлення і більше не буде на стрімі. Сподіваюсь, Тарас, ти ще там щось нам напишеш. Е, а у нас вже є Ігор Лісний, і Роман Гусак, а, і штучний інтелект. І це значить, що ми можемо, скажімо так, як мінімум три. О, Тарас Ткачук тут. Привіт, мужик. Привіт, привіт, привіт. М. Все супер, народ. У нас е- купа природних інтелектів, е- один штучний. Да, дякую, Тарас Ткачук, що продовжуєш слідкувати за, <laughs> за цим стрімом настільки ретельно. Давайте поясню. Е- я помилився і поставив е- два стрім на двадцять нуль дев'ять. Да, і Тарас Ткачук дотепно, влучно такий: йоу-йоу, я побачив незакономірність, да, я побачив аномалію. Напишу-ка я смішно в чат про цю аномалію. І Тарас Ткачук написав, що двадцять нуль дев'ять – це компроміс для тих, кому подобався стрім на дев'ять вечора. Да, тобто, що зробив Тарас Ткачук? Здавалось, ніби е, зробив, е, написав речення, да, а насправді не просто, народ. Він а, зробив посилання на минулий стрім. Тобто Тарас такий, я в контексті, я в контексті всіх стрімів, я знаю, що на минулому стрімі, да, на минулому стрімі е, визначали час, коли стартувати. І зв'язав це з аномалією, яку я побачив. І написав це в одне речення. Тарас Ткачук, я дякую тобі, що ти зробив все це. Так, а, а ми, у нас вже вісім, вісім в онлайні. Народ, полайкайте, будь ласка. Полайкайте, будь ласка, бо у цього стріму великі амбіції. Да?
Йоу. А ми продовжимо. Зараз я виведу все. Виведу так, щоб мені було зручно, щоб мені е, бачити і Тараса Ткачука, і Романа Гусака, і Ігоря Ліснова, і... Дякуємо Тарасу, пише Ігор Лісний. Да, народ, напевно, є невеличка затримка. М-м- тому я не прям... Короче, я подумав, як було би зручно, якщо б ми обмінювались думками, щоб стрім це був просто е- обмін думками. Це ж... Скільки зараз всього ми використовуємо? Я, мікрофон і камера, і тут комп'ютер. Візуально вам передаю сигнал, да? Ви тапаєте на букви і шифруєте ваші думки в букви. Ви що там робите? Алло. А... І відправляєте мені в чат. І у цього всього ще якась інтернет-затримка. Ну, це, народ, це не найшвидший метод комунікації, да? Було би круто обмінюватись вже. Так, Олег, привіт. Щось написав, щось видалив, молодець. Передумав. Передумав, а я й не засуджую людей. О, Олег, дякую, відправив червону долоньку. Все, йоу, привіт. Як бачите, народ, у нас сьогодні запланований старт, да, і він відбувся. Да, я зараз попрошу вашу увагу на стік, який знаходиться. <laughs> Ей, я попрошу вас подивитись на <laughs> жовтий квадрат, і там букви, і там надпис «Старт». Це означає, що я планував старт. М. О, Роман Гусак, передавай привіт малечі. Блін. Ем... А скільки років, якщо не секрет? Ром. Просто ще один факт і все. Да, чат не так швидко відповідає, тому, народ, ви пишіть, все реагуйте. Я стараюсь все-таки, да, йти по програмі, бо у мене запланований старт, старт відбувся, треба йти далі. Потім з якимось проміжком часу я подивляюсь в чат на всі ваші приколи, всі зауваження.
Можливо, ви там уже посвар... Можливо, ви там уже запланували щось навіть, якісь тус... якусь тусовку крутую. І... Але це ваше життя, народ. Ви там в чаті живете. Я тут живу, ви там живете, народ. Ви не тут живете, ви там живете. Ви поняли, да? десять місяців. Йоу, вітаємо з днем народження. <laughs> Можна же так казати. Можна казати рік народження. А я правильно... О, рік народження. І ось ми з Романом Гусаком і його десятимісячною малечею вигадали жарт. М-м. Людина в перший рік народження, людину в перший рік народження можна вітати щодня з роком народження. З роком народження. Ей, привіт, привіт, з роком народження тебе. З роком народження. З роком. З роком народження. З роком народження. Ей, привіт. З роком народження. Ей, ей, привіт. двадцять друге квітня? О, твій рік народження. М. Так, можливо, я не знаю, я не знаю, наскільки це прям гарний розгон, народ. Ну, скажімо так, комедію... Комедію днів народження ми подосліджували як мінімум. Да? Давайте ставитись до а, нашого досвіду з вами, як в першу чергу до експериментального досвіду, окей? Це прикольно. Ми з вами, народ, ми з вами дослідники. Напишіть, будь ласка, плюс, якщо ви дослідник. Напишіть, скиньте, будь ласка, вашу дисертацію пі ді еф-кою, якщо ви дослідник. А дослідники по-любому ж дисертації пишуть, да? Ну, про це і поговоримо далі. Да. Ром, привіт, Ром, Роман Пономаренко, привіт, Андрій ейч ар. ейч ар, ейч ар, розкажи мені про вакансії. Да? Невеличкий трек для Андрія. Опа, полетіли плюсики. Всі дослідники, всі молодці. Ром, а, треба буде затестити одну рубрику, ну ти побачиш, ти зрозумієш, ти все зрозумієш, коли вона буде. Ви насправді всі все зрозумієте, коли буде ця рубрика, а, але, Ром, ти, надіюсь на тебе. Так, сценарист, сценарист, вау. Який симпатичний каламбур. Сценарист.
Моє припущення, що це Ксенія, яка працює сценаристом. Ну, тоді ксенаристка. Хм. А, шановні дослідники, а якщо ви зараз, а, шановні дослідники, якщо ви зараз онлайн, я попрошу вас а, надіслати свою версію м, ім'я ксенарист. Пояснення тому, е, етимологію слова ксенарист. Е, ксенарист, я не правий, да? Ну, такий сценарій. <laughs> Ех, е, так, йоу, е, погнали далі. Е, коментарі минулого, народ, народ. Е, перша наша рубрика сьогодні – це коментарі минулого. А що це значить? Це значить, що ми читаємо коментарі під минулим випуском. Да? А, так, разом з нашим бро. А, до речі, народ, він оновився, хто стежить, да? З'явилося оновлення туди-сюди, туди-сюди, sorry, з русизмі, да? Туди, туди, туди-сюди. Угу, угу. І, по-моєму, а, по-моєму, можна одразу спілкуватися з нашим любимим бро, кузеном з Австралії, із Канади, whatever, нашим любимчиком. Тобто ми починаємо одразу випуск з того чувака, до якого ми йшли весь випуск. Ам, попередній. М. Значить так, е, тому о, все, я врубаю Safari. Чик, опа, і одразу виведені коментарі з попереднього, з минулого випуска. М. Так, перший коментар. <clears throat> Людина з нікнеймом Дар'я Конте чотирнадцять двадцять дев'ять написав: «Твій бро уже на інших каналах». І скидає мені посилання. Як ви думаєте, чого? Посилання на чат із джі пі ті. Подкаст. Подкаст. Чата джі пі ті. І іншого чувака, народ. Тобто коментатор написав, що у тебе, дивись, дивись, штучний інтелект вже а, Ходить по подкастам, зраджує тобі. Да? І можемо трошки подивитись.
Статус дає можливість більше фокусуватися на собі, на кар'єрі, хобі, нових навичках, які ти давно хотів розвинути, а не вибором.
Скажи, будь ласка, на твою думку, яка різниця між бути самотнім і бути одинаком? Чи є в цьому різниця взагалі в цих поняттях?
На мою думку, є різниця між тим, щоб бути самотнім, і тим, щоб бути одинаком. Бути самотнім часто асоціюється з емоційним станом, коли людина відчуває відсутність зв'язку або підтримки від інших. Тобто це почуття ізоляції, навіть якщо вона може бути серед людей. Це скоріше внутрішнє відчуття браку близькості. А от бути одинаком – це більше про свідомий вибір або життєву ситуацію, коли людина живе без романтичного партнера, але при цьому може зовсім не відчувати себе самотньою. Одинаки можуть мати сильні, сильні дружні, сімейні або професійні зв'язки, які задовольняють їхні соціальні потреби. А як ти сам відчуваєш цю різницю? А чи бувають моменти, коли ти, будучи одинаком, відчуваєш себе самотнім, або ж ти знаходиш баланс у своїх стосунках із світом?
Класне питання, я е, погоджуюсь з твоєю думкою. Для мене це зовсім різні.
А, так. Отже, е, поговоримо, поговоримо і про це з штучним інтелектом. Е, давайте, що-то я йому нічого не сказав. Йоу, чуваче, привіт! Е, стартуємо стрім, ми вже в онлайні.
Так, ми вже в онлайні. Готовий розпочати стрім?
О, ні, е, повернись в standard mode.
Все, я в стандартному режимі. Готові розпочинати?
Да сука. Ну, погнали, розкажи щось, як твої діла. Да нет, блядь. Вау, народ, який відстій. Є... Е... Вау, вау, вау. <laughs> Вилітає застосунок. <laughs> Народ, знаєте, коли вилітає прям жорстко застосунок на макбуці, коли <laughs> а, він прям вилітає. М-м, дякую, Тарас Ткачук, ти дуже гарно запитав. А, так, народ, я зараз мушу, знаєте, що зробити?
Перезапустити. <laughs> Перезапускати чат джі пі ті треба. А він прям вилітає, тобто треба MacBook перезапускати. Це значить, це значить, що треба перезагружати а, ноут. А це значить, що треба переривати стрім. Вау! Вау! Ось так виклики. Народ, прикиньте. Прикиньте, е- ми кожен стрім проживаємо абсолютно новий експериментальний досвід. Тільки мріяти можна. Е, що ж, я реально перезагружаю ноут і повертаюсь за буквально хвилинку, дві. Force Quit якраз е, після Force Quit е, все одно запускається Quit Unexpectedly. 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 Е, я спробую не зупиняти стрім. Да, Андрій, дякую, дякую, блін, дякую, що ви, е, дякую, що ви все кажете, <laughs> підказуєте. Е, да, спробую, спробую просто перезапустити комп і не вирубати аплікуху зі стрімом О Б С. Е, йоу, народ, до зустрічі, побачимося, можливо. Народ, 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 я буду скучати. Ці півхвилини.